Мені подобається оце запитання. Слава Ісусу Христу! Отче, коли закінчиться війна? Амінь. шістнадцятого квітня. Так нормально буде? Ви смішні чи що? Війна не залежить від одної людини. Від того, коли закінчиться війна, залежить від примірно двохсот мільйонів людей, може трошки більше. двісті мільйонів людей. Це залежить від стану армії Російської Федерації, від стану армії України, від економічного стану Росії, України, Європи, від волі європейських тих, тих країн, які нам допомагають, від Америки. Це залежить від дуже багатьох факторів. Наше діло молитися, щоб їм не стало грошей, чим воювати. Ви скажете, ну так, росіяни траву будуть їсти, але гроші на, на зброю знайдуть. Може і так. Але сьогодні в глобальному світі так все побудовано, що всі держави дуже сильно є залежні одні від одних, бо тому що світ є глобалізований. І якщо котрась держава, як казала моя бабка Процька, буде показувати коники, то її можна усмирити. І усмирити не тільки конвенційною зброєю, але і економічно. Це болісно для кошельків, але люди будуть живі. Ми сьогодні несемо тягар за цілий світ цивілізований. Ми, українці. І тому кажу вам, розраховувати треба, що війна буде довго. Щоб ви не чекали, що завтра вона закінчиться. Війна буде довго. І не треба себе тішити, щоб потім не розочаровуватися. А це значить, рукави закотили, далі волонтери, далі підтримуємо і працюємо. Крапка. І тоді закінчиться війна, коли росіяни заберуться з нашої землі. Або не схочуть, або не зможуть воювати. І все. Я ще відколи казав, що і всі, хто мене дивиться систематично, ми молимося за дефолт Росії, за те, щоб вони не мали чим воювати. Це саме ліпше. Не хочеться нікого знищувати, не хочеться нікого е, ну, закопувати в землю, тим більше молодих хлопців. Краще, щоб воно закінчилося, але це залежить, ще раз повторюю, від просто величезної кількості факторів. І відносіться до цього серйозно. Не треба собі фантазувати, що Господь Бог зійде з неба, пошле десять ангелів і вони закінчать війну. Ні. Війну люди почали, людям і закінчувати.